Що таке взагалі залежність, як її позбутися?
Залежність, вона точно виникає через якісь події в житті, які передували цій залежності. Це ніколи не стається просто так, що от людина живе своє класне, наповнене, щасливе життя, і тут хоп, і вона підсіла на якусь наркотичну речовину. Тобто завжди в її житті відбувається щось таке, що її не влаштовує, і наркотик тоді є способом справлятися з цією реальністю.
Тобто це так, наче є якесь напруження-напруження, яке, ну, може, не помічається, а тоді наркотик як залежність, чи залежність як наркотик, це вже такий, ну, як симптом, результат цього напруження, якийсь спосіб вийти з цього напруження.
Може бути як напруження, чи якась травма, наприклад, пережита навіть в дуже ранньому віці, і людина там несвідомо намагається знайти способи якось опрацювати цю травму.
Чи є різні види залежності?
Що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі, щоб ти бачила це як якісь різні, ну, скажімо так, проблеми і працювала якимись різними способами з цим.
Фундаментально я би сказала, що для мене це одна проблема. Це завжди незадоволення тим світом, в якому ти живеш зараз.
Гарне формулювання, тому що залежність виникає, мабуть, я б сказав так, тоді, коли ти живеш у світі, яким ти не задоволений, так?
Мгм. Да. Як на мене, якщо ти задоволений тою реальністю, в якій ти зараз знаходишся, ти не станеш залежним.
Угу.
Ну, чому деякі люди, вони стають залежними одразу після того, як вони вперше вживають, а є люди, які можуть періодично це робити.
Угу.
Алкоголь це теж наркотик, просто хтось стає алкоголіком, а хтось ні. Чому так? Тому що хтось один.
А чому так?
Ну от, тому що хтось один, в нього його стан вже передумовлений ще до того, як він почав вживати таким чином, що людина потрапляє в залежність, тому що вона не хоче знаходитись в цьому світі, тому що щось вже погане відбувається в цьому світі, в якому вона знаходиться, і тоді вона стає залежною від наркотиків чи алкоголю. Людина, яка живе класне життя і випиває раз в тиждень алкоголь з друзями на вечірці, вона не стає алкоголіком, бо їй не треба повертатися постійно в стан алкогольного сп'яніння, їй нормально бути тверезою.